Я сьогодні переробляв журнал там, Назара, і там його зняло три сердечка, вона сказав мені: "Йдіть в жопу".
А я це
Привіт! Це школа brobots, і сьогодні ми поговоримо про перший клас. Як до нього підготуватись, як бути першокласником, що вони відчувають, буде цікаво.
Всім привіт! Мене звати Катя, я кураторка першого класу в школі brobots.
І перше питання у нас: який момент в першому класі викликає найбільше емоцій у дітей і у вчителів?
Перший день у дитини викликає найбільше емоцій той момент, коли вони відпускають руку батьків і переходять в клас на перший урок, я вважаю. В той момент вони можуть відчувати страх, вони можуть відчувати стрес, і коли це виникає, то задача вчителя заспокоїти дитину, заспокоїти батьків і налаштувати навчальний процес і перший день з позитивом і радістю для всіх оточуючих. Насправді для вчителя це також дуже трепетний момент, коли всі діти сидять в класі, перший урок, і всі дивляться тобі в обличчя, і ти розумієш, що ти починаєш з чистого листа свій шлях в першому класі з новими дітьми і з новими обличчями.
Слухай, а це правда, що вчителька — це друга мама?
Я думаю, що так. Мої діти іноді називають мене мамою, і так як ми з ними цілий день проводимо час на уроках, на перервах, тому цілком можливо, що вони будуть так називати. І я насправді не проти, бо це ж діти, і вони можуть так сказати, бо, наприклад, якщо ми цілий день з ними разом, то ми відчуваємо підтримку один одного, вони мою, я їхню, тому це цілком нормально.
А потім вони в п'ятому класі скажуть: "Женщина, ви у нас вже не викладаєте".
Вже таке було насправді.
<laughs> Окей, що у нас там далі? Як школа або вчитель може допомогти першокласнику не боятися цього моменту, відпустити мамину руку і піти в школу?
Ну, насправді, першим етапом це створити позитивні, спокійні умови в класі. І, як завжди, дитина починає проходити період адаптації. І в період адаптації наша важлива і найперша задача – створити ті самі позитивні і сприятливі умови для навчання, про які ми говоримо. Що це може бути? Наприклад, пограти в ігри на знайомство. Ми можемо проводити ранкові кола і тим самим говорити про наш настрій, говорити про те, що відчувають діти. І цим самим ми можемо полегшити атмосферу, щоб вони не боялися говорити, щоб вони роззнайомилися. І так само задача вчителя, мабуть, знайти підхід, ну, це протягом року, звісно, що ми знаходимо і на початку, знаходимо індивідуальний підхід до кожної дитини. Нам важливо, щоб всі учасники навчального процесу, як і я, так і мої учні, відчували легкість та спокій і насправді задоволення від цього всього процесу.
А скажи, будь ласка, а є різниця, коли дитина приходить в школу в 5 років, в 6 і інколи в 7?
Звісно, це дуже велика різниця, і насправді великим аспектом відіграє психологічна готовність дитини до школи, адже це нові емоції, це нові обличчя, це нові правила, це новий режим, і це все дуже впливає на стан дитини. Тому моя думка така, що ніколи не треба поспішати і треба дивитися саме на стан дитини, на її готовність приймати нові виклики і не тільки приймати нові виклики дитині, але і батькам.
Батькам п'ятирічок, будь ласка, зверніть увагу, чи ваша дитина готова до школи.
Так.
Не поспішайте з цим питанням, будь ласка. А скажи, будь ласка, Катя, а чи варто звернутися до психолога, до спеціаліста, щоб зрозуміти, чи дитина психологічно готова? Чи в цілому батьки можуть і самі це побачити?
Так, звісно, якщо, наприклад, у батьків виникає таке питання і вони не знають, віддавати чи не віддавати дитину, то важливо, мабуть, звернутися до спеціаліста, продіагностувати дитину, і тоді спеціаліст дасть вже зворотній зв'язок, готова чи не готова.
А це звичайний дитячий психолог може зробити, чи це спеціалізована якась людина?
Так, звісно, дитячий психолог може відповісти на запитання батьків, які їх турбують в цьому плані.
А зі свого боку батьки чи можуть помітити? Ну, наприклад, дитина може досить довгий час проводити без батьків. Наприклад, дитина звикла до оточення. Це є позитивними моментами готовності дитини до школи?
Так, звісно, тому дітей віддають в садочок, коли дитина починає перші кроки в соціалізації, у спілкуванні з іншими дітьми, з вихователями, вона починає підготовку до школи, то, звісно, садочок і відіграє важливу роль у формуванні готовності дитини до школи.
Угу. Тобто, по факту, якщо дитина в старшій групи садочку і садочок рекомендує вже йти в школу, що дитині вже скучно, да, в садочку, то це є великою ознакою віддавати вже в школу, незважаючи на її фізичний вік, правильно?
Так, так. Так, насправді це так і працює в більшості.
Супер. Спеціально для наших підписників ми допоможемо вам визначитись, чи готова дитина ваша до першого класу. Наша психологиня Катруся підготувала для вас спеціальний тест. Напишіть, будь ласка, слово «тест» у коментарях, ми вам його надішлемо, і ви для себе відкриєте багато цікавого про вашу дитину. Як на твою думку, які найбільш хибні уявлення є у батьків першокласників про школу?
Ну, насправді найбільш хибним уявленням батьків являється те, що вони вважають, що дитина відразу з першого дня повинна стати серйозною і дорослою. Насправді це не так працює.
Адже дитина тільки починає свій шлях, шкільний шлях, так, і з першого дня вона не буде дотримуватися цього, і треба пояснити батькам, що насправді дитина буде проходити ще деякий період адаптації.
А як батьки мають підготуватись до цього періоду адаптації?
Насправді набратися терпіння <laughs> і бути готовим до нових викликів.
Тобто діти в першому класі бацають, не?
Звісно, так, це не без цього.
Катя, скажи, будь ласка, чи задовбують батьки вчителя? Який, на твою думку, ідеальний формат взаємодії з батьками міг бути?
Насправді, особисто для мене найкращим форматом взаємодії мене з батьками це на основі довіри, на основі взаємодії, спілкування та відкритих розмов. Насправді це повинно бути дуже легко у спілкуванні. Чому? Не тільки раз в рік говорити про дитину, так, але і кожного періоду розповідати про її успіхи, так, про успіхи у спілкуванні та загалом про школу.
Ну, це ж, напевно, постійний контакт. Тобто завжди на зв'язку треба бути з батьками. Чи як ти це розділяєш?
Я це розділяю дуже просто. Насправді, якщо у батьків є запити, вони завжди можуть звернутися до мене в особистих повідомленнях, так, або насправді, коли забираю дитину зі школи.
Угу.
Якщо я бачу якісь моменти, які треба обговорити з батьками детальніше, можливо, у дитини щось не виходить, так, то я завжди пишу це, і ми обговорюємо і знаходимо спільне рішення і спільне вирішення проблеми.
Дивись, дитина йде в перший клас, відпускає оцю руку матері, да?
Так.
А що б ти могла порадити, от якби ти була першокласницею, що б варто було знати на той момент, щоб покращити твоє стан?
Насправді це дуже ніжне питання, і якщо я задумувалась над цим, я б собі сказала так, я б сіла біля себе, подивилася і сказала: нічого не бійся, не бійся бути сміливою, не бійся помилитися, не втрачай можливості радіти і знай те, що тебе люблять батьки будь-якою, а не за оцінки.
Круто. Напевно, було б класно, щоб мені теж таке сказали, <laughs> але не було такого. <laughs> А що б ти могла порадити батькам першокласника, от саме в той момент, коли він або вона розлучаються зі своєю дитиною на ці 5 годин навчання?
Підтримати дитину, бути з нею завжди на одній хвилі, мати спільні інтереси, хобі, питати про емоції, питати про настрій і завжди питати, що цікавого та класного було в школі. Я думаю, що це насправді легка і класна порада для всіх батьків.
А якщо дитина відповідає при цьому «все норм»?
Ну, для цього є вчитель, спитати, а що сьогодні було там у вас цікавого, розкажіть мені. І там в двох повідомленнях я завжди, в двох реченнях, вибачте, завжди розповім. І, можливо, батьки можуть так само ставити питання, наприклад, а розкажи, що ти сьогодні їв, а які уроки були. Тобто ставити питання, які можуть наштовхнути дитину на відповідь і щоб вона розповіла щось детальніше.
Угу. Класно, дуже дякую. Дуже цікава порада. А що по домашкам? Вже з першого класу вони є, чи якось зараз це інакше?
Ну, почнемо з того, що в початковій школі, якщо ми беремо перший клас, то немає домашніх завдань. Ми в школі завжди надолужуємо наші знання після уроків. Для цього у нас відведено спеціальний час у розкладі. Якщо нам треба, наприклад, дати якесь творче завдання дітям, то ми з радістю це дамо, і ми з радістю це проговоримо з ними, і вони зроблять. Але насправді в першому-другому класі завдання домашні не задають.
А буває таке, що дитина от не хоче йти до школи. Не хоче і все. Що можна з цим зробити взагалі?
Ну, насправді, це стандартна ситуація не тільки у першокласників, а у всіх дітей. Почнемо з цього. А тут завдання для батьків, як і для вчителя, гарно змотивувати дитину, щоб вона хотіла це робити. Як це зробити, є окремі пункти.
Угу. Розкажеш нам?
Так, звісно. Ну, по-перше, не треба говорити про школу в негативному ключі. Тобто не треба говорити, а, в тебе там почнеться життя доросле. Далі, якщо, наприклад, батьки будуть говорити, та, там буде ось отак складно, а я як вчився, в мене було ось отак складно, і лякати дитину школою насправді не можна, бо дитина проживає потім ці емоції, вона собі в думках це все думає, так, і це потім впливає дуже негативно. Варто що зробити? По-перше, треба змотивувати чим? Ти прийдеш до школи, ти знайдеш собі нових друзів, ти познайомишся з вчителькою, ви там будете цікаво проводити заняття, тобто розповідати в позитивному ключі про школу.
Тобто позитивну мотивацію давати.
Так.
А задобрювати грошима карманними, солодким, планшетом, телефоном. Як ти до цього ставишся?
Ну, насправді, це особисте рішення батьків, чим задобрювати дитину. А якщо вони їм платять, умовно говорячи, зарплату, так, за гарну поведінку, за гарне навчання, це тільки їх рішення, і засуджувати за це я не в змозі. Але якщо ми говоримо про гаджети, планшети, мені здається, їх і так багато зараз в житті дітей, тому тут це питання особисто батьки вирішують, не ми. Ми дітей задобрюємо <laughs> і їм платимо брокоїни, що мені дуже подобається.
Діти великі фантазери. Як школа з цим справляється?
Насправді це стандартна ситуація для дітей, коли вони вигадують якісь історії, яких не було, і іноді ти думаєш, вірити цьому чи ні. І ти не знаєш, де правда, а де брехня. Як я дію в цих ситуаціях? Я просто вислухаю дитину, так, а потім просто перепитаю у батьків і запитаю, чи так це було. І попрошу, можливо, якщо це буде дуже велика фантазія і, можливо, там буде щось таке, яке не відповідає правилам, так, то, звісно, що батьки проговорять цю ситуацію з дитиною і проговорю я потім. Але завжди, якщо я бачу, що це якась брехня, так, або якась фантазія дитини, я перепитаю у батьків і проговорю це з батьками.
І вони вже скажуть, було таке чи ні.
Так.
Да? <laughs> Добре.
Іноді батьки дуже дивуються.
Ого. Історії, які вигадують їх діти, да?
Так.
<laughs> Клас. А чи є якісь підходи, щоб запалити очі дітей до науки, до математики, мови?
Насправді велику роль відіграють на уроці дидактичні ігри, інтерактивні завдання. Коли ми в ігровій формі щось підсумовуємо якусь тему, то діти відразу стають веселими, їм дуже подобається це, і тоді вони ще більше і більше і більше хочуть ігор і інтерактивних завдань. Але насправді це виділяється на цей час в кінці уроку 5-10 хвилин, щоб закріпити матеріал. Це дуже їм запалює уяву і очі, і вони дуже завжди хочуть і просять.
А що таке інтерактивні ігри? Як це відбувається?
Ну, насправді це якась відеогра, так, яка спрямована на закріплення знань. Ну, наприклад, якщо у нас додавання чи віднімання в межах 10, можливо, там є гра, коли пливе хмарка, і нам треба впіймати приклад, де, наприклад, відповіддю на приклад буде число 6. Так?
Угу.
Наприклад, 1 плюс 5 – 6. Ми цю хмарку натискаємо, і в нас правильна відповідь. Там 7 плюс 4 – 11. Нам ця хмарка не підходить. От в цьому плані дуже їм подобається.
Ну, це діти на телефонах десь натискають, да? Чи як це?
Так як ми школа без гаджетів, ми не на телефоні граємо, ми просто виводимо це на екран і всі разом просто говоримо і всі разом вирішуємо такі завдання.
Прикольно. Скажи, будь ласка, що повинна вміти і знати дитина, щоб успішно навчатися в першому класі?
Минула відповідь на це запитання призвела великий фурор в інтернеті, але ми просто не проговорили, що це індивідуально для кожної дитини, так? І ми проговорили тільки якісь базові речі і не Проговорили саме академічний рівень знань. Звісно, що дитина ходить в садочок і там її навчають всім базовим знанням. Це що? Додавання, віднімання в межах 10, так? Це, можливо, вона знає якісь букви, можливо, вона вміє писати своє ім'я, так? Вона вивчає базові навички поводження в суспільстві, так, про які я говорила. Вона вміє комунікувати, вчиться комунікувати з дітьми, так, вчиться слухати дорослих, вона має якийсь режим. Тому все, що дитина вміє перед першим класом, це все індивідуально. Тобто одна дитина вміє читати, писати, рахувати, їй, можливо, <clears throat> буде не так весело <laughs> і пізнавально дізнаватися нову букву, як дитині, яка не знає букв. Тому дитина може знати алфавіт, може не знати, але в будь-якому випадку в першому класі ми це проходимо повний курс вивчення літер, повний курс вивчення цифр, і ми вчимося читати, тому це все індивідуально.
А є проблеми у дітей з читанням?
Так, звісно, насправді це дуже велика проблема наразі. Коли дитина знає всі букви, вона їх називає, вона складає їх в склади, так, але насправді не може прочитати слово. На допомогу приходять ті самі дидактичні ігри, ті самі казки, і щоб саме запустити читання дитині, треба прикласти дуже-дуже багато зусиль.
Угу. Тобто це прям якийсь процес, да, запуску читання?
Так, насправді це великий процес, так, який бажає включення всіх, і вчителя, і батьків, і, можливо, логопеда, так, щоб, можливо, дитина не виговорює якісь букви.
Так.
Це і може бути причиною, так, нечитання її.
А коли зазвичай діти починають читати? Ну, от по статистиці.
<laughs> Ну, одна дитина може читати вже в 5 років, друга дитина може читати вже в 4, так, знати букви, а інша може зачитати в кінці першого класу.
Угу. Тобто більшість в кінці першого класу все ж таки читає, так?
Це Чому? Ні, насправді програма розрахована так, що ми вивчаємо всі букви вже на початку другого семестру, ми знаємо всі букви. До того моменту дитина може вже читати слова з вивченими буквами, тому цей процес може початися як і в першому семестрі, так і в другому семестрі. В обох випадках це нормально. Ніколи не можна підганяти дитину, щоб не втратити її любов до школи, не втратити її мотивації, а все ж таки підтримувати її на цьому складному етапі.
Угу.
А коли варто зацікавити, що треба логопед?
Насправді, перед школою вже батьки ж бачать, так, що в дитини є, можливо, якісь проблеми з вимовленням звуків, так? І деякі батьки звертаються вже до школи, і ще й в садочку є логопед, так?
Мгм.
А деякі опускають цей момент. І вже тоді приходить на допомогу вчитель, який в перші ж тижні бачить, що в дитини є проблеми з вимовленням якихось звуків, і дає рекомендації піти до логопеда.
Тобто це нормальна практика, що паралельно з першим класом треба ще ходити до логопеда, якщо є така потреба.
Звісно, так. Якщо є така потреба, то, звісно, це нормальна, абсолютна практика.
Мгм. Слухай, я помітив таку тенденцію, що от наші першачки в перший клас приходять без телефонів, але другокласники всі вже з телефонами. Коли от відбувається цей момент, що батьки розуміють, що їм треба купляти в першому класі телефони, тому що така статистика у мене.
Це питання спокійно вирішують батьки. Деякі батьки забороняють взагалі до початковій школі дитині телефони, так, гаджети, а деякі купляють ще в садочку. Тому з цим вирішити це питання, мабуть, неможливо. Я зі своєї сторони хочу, щоб діти спілкувалися, знайомилися, грали в ігри, тому телефони і гаджети я заборонила.
А як ти ставишся, що у деяких є такі годинники, через які батьки можуть слухати, що відбувається на уроці?
<laughs> Для того, якщо вони хочуть зв'язатися терміново зі своєю дитиною, для цього є я. Мені не дуже подобаються годинники на руці. Завжди є вчитель, який може в будь-якому випадку, завжди в будь-якій ситуації подзвонити, написати батькам за потреби, і вони можуть поговорити.
Яка твоя суперсила?
Моя суперсила така, що я вже вчителька першого класу.
Вже майже другого.
І вже майже другого, так.
Так. Дякую вам за перегляди. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, які б питання ще вас цікавили задати Катрусі. Ми обов'язково вам напишемо відповіді. Дякую, дивіться нас ще.
Дякую, що були з нами. Буду рада відповісти на ваші запитання в коментарях. І до зустрічі!
Тепер їсти пішли.
А, в мене спина заболіла. Йоли-пали. Ах!